у вона на артилерії першого гарбучного військового дивізіону. Ця річ з нами вже була на Донбасі, э, зараз вже на Луганській області. А що це? Дозвольте, я зараз відкрию. Візьміть, wow. будь ласка. Але, oh. але oh. по традиціях, oh. коли одна людина дає інші... Так, <ріпи> <ріпи> ми ж в <ми> Донецькій <ріпи> <Луганській ріпи> області. <ріпи> Це наш euh, пане губернатор, дивіться. пане губернатор, дивіться. Це наш бойовий прапор нашої частини. Він був на Донецькому напрямку. Він відстояв, був з артилерією, яка не дала частину пройти. Зараз ми вирішили. Хлопці дуже хотіли б, щоб у вас він був прапор нашої бригади. Від артилерії, відпустиш на те, мамоталізованій Я хочу, щоб він був. Я дуже пишаюсь вами, пишаюсь вами, і ми всі пишаємося. І з такими хлопцями, як ви, це моя альтернативна робота. Мій батько служив в школу службі в Грузії. А зараз я служу в Україні, а ви в нас на Україні вже служите. Так що ми разом робимо. одне Це саме головний подарунок, який поблизько втримувати. Ми вам дуже вдячні за вашу підійшов. Це наші батьки, які приїхали з Чернівецької, Української по Західної України.